Привіт, народ! Ви на каналі ZaMaNaV. І з вами Ізі. Сьогодні я поділюсь хитринкою або ж лайфхаком у найхардкорнішій класичній грі MOBA Multiplayer Online Battle Arena на телефоні Heroes Evolved. Чому саме вона? Бо гра її майже з дати виходу. Як і в інших іграх цього формату, тут є свої прикольчики. А якщо ви, як і я, без донату бажаєте отримувати плюшки в грі, тоді ця хитрість для вас. В Heroes Evolved розглянемо міні-гру «Автошахмати», де за рівні, що набуваються відносно швидко і легко, можна отримати ігрову валюту, картки та інші корисності. Вашій увазі представляється геймплей. Потрібно зайти в особливі бої, вибрати автошахмати. Ось тут нагороди, які я отримав з попереднього сезону. Мені дали рівень набагато нижче, він скидується кожен сезон, але, як бачите, осталися декілька плюшок. Є до чого стремитися, як то кажуть, є що грати, можемо розпочати. Граю я вже неодноразово, багато кількість раз спроб, помилок було зроблено, але потрібно зачекати. Очікується приблизно до 3 хвилин, хоча там пише, що приблизно хвилина, але не завжди то правда, що пишуть. Якби ми всьому вірили, що пишуть на заборах, то, можливо, би не такими були, як ми є зараз. Ось бачите, вийшло, що за хвилину, навіть трошки менше. Прийшлося очікувати нам. Іде завантаження всіх гравців. Мене чомусь найдовше завантажує. Ну, нічого, менше з тим. Бачите, нам немає таких героїв, які нам потрібно. Тому вибираємо два довільних героя, фігури точніше. І, по суті, ми витратили всі кошти, які були. Зараз у нас рівень другий досвіду. Б'ємо кріпів. Буває, що з кріпів або ж після раунду випадають ящички. В ящичках може бути деякий лут, який можна потім одягати на героїв. Знову нам не випало жодного потрібного нам героя з тих 8, які я казав, і навіть з 3 додаткових нема. Але нам даються ще одне місце на дошці, тому я купив ще одну фігуру для того, щоб, можливо, виграти раунд, оскільки виграш в кожному раунді дає нам монети за перемогу. Ось знову кріпи перших два раунди. І з ящичка випало захист додатковий. Ось, як бачите, ми посередині таблиці, і знову нам не випав жодний нам потрібний. Я роблю заміну, оскільки я знаю, що ось цей Веном, справа фігурка, вона сильніша, ніж інших. Тут можна вибирати, яку бажаєте розстановку на полі, але я звик вже до такої, як виставив. По суті, нам байдуже приблизно до 10 раундів, чи ми будемо вигравати всі раунди, чи ми будемо програвати всі раунди до 10 раундів. А головне, щоб ми збирали ті фігури, які нам потрібні. Після 10-го раунду там Вже нас буде, я не пам'ятаю, п'ятеро начебто фігур. І якщо ми будемо збирати потрібні, вони своїми бонусами будуть витягувати раунди всі наступні. Як бачите, знову немає потрібного нам. Але ми назбирали 12 монет. Ось я обновив магазин і заблокував, щоб вони мені на наступному раунді не замінило тих 5 фігур, які є в крамниці. Не купляю я потрібну фігуру через те, що залишається в мене 10 монет. Як я й казав, в правилах від 10 до 30 монет дають відсотки. От, і там один або дві монети додаються, не так багато, але все одно воно приємно і деколи навіть буває, що необхідно. Як бачите, ми цей раунд програли, точніше я цей раунд програв і на останньому місці знаходжуся. Але то мене не бентежить, я купляю потрібну собі фігуру, шукаю ще. Як бачите, у нас тут 4 з 5 потрібних фігур. Я знову ж таки блокую, залишаю 10 монет, залишаю, виставляю потрібних мені, а всі решта, які нам не потрібні, я їх продаю. Ну, залишаю цей один на всяк випадок. Як бачите, дають тягла. Знову програв раунд, але то мені байдуже. І так, купляємо решту, оновили, о, і знову є. Далі, бачите, вже 4 я можу виставити, бо досвід мені вже level 4 набився. Ось бачите, в лівому верхньому кутку це вже є бонус за 2 гравці. А бонус якраз йде машина часу, воїн майбутнього, і так само стрілець, це хіпстер. Воїни майбутнього, бачите, і якщо 2, то вони викликають ще одного. От якраз вони викликали цього Тесла воїна. Його в магазині не купиш, він лише викликається за допомогою цих двох героїв в союзі. Якраз це є таким бонусом. Знову отримали тягла мої фігури, але нічого страшного. Опа, і знову нам 3 з 5 потрібних випадає. У мене є 17 монет, вже 16, я тут собі можу купляти їх, от 14, залишилось 12, не бачу резону оновляти крамницю, бо в мене залишиться 10, хай буде. Хай буде скільки в мене є. Ось, як бачите, нічого я нового не виставляв на дошку, ніяких фігур. Отримують тягла, то значить отримують тягла. Для мене то не є чимось страшним, я ж кажу, нам до 10 раундів можна програти. Зараз лише от 3 в верхньому правому кутку бачите, що 3 раунда виграно, 4 програно. Ось з трьох додаткових фігур, які я вказав, бачите, мені там можна було купити, але я вирішив, що воно не потрібне. Ліпше купити пінгвіна, цього чорненьку фігурку. Вона дає можливість об'єднати, коли немає третьої фігури, наприклад, довго в магазині в крамничці не попадається третя фігура для об'єднання, щоб стала фігурка сильнішою. Тоді просто додається цей пінгвін, а він Вони автоматично беруть і покращуються, еволюціонують, можна так сказати. Бачите, цей раз ми дали мої фігури тягла. Ось я купляю собі другого пінгвіна. Так, дійсно, бачите, от якраз от показав, що два поставив хіпстера, одного пінгвіна, і вони об'єднуються в хіпстера. Тобто не в пінгвіна воно там переходить, а в ту фігуру, яких там більше. Бачите, це вже також я виставив вже по-новому, як я вважаю за потрібне. Будь-яке розташування фігур на дошці, то є вашим баченням. По суті, воно не дуже сильно впливає, але є певні моменти. Ось. Чому я виставив, поміняв от фігуру, виставив Ареса, виставив також іншого бійця, античну мудрість. По-перше, вони два бійця, а три бійця вкупі дають бонус. Якраз третій боєць, в мене на дошці немає третього бійця. Якраз третій боєць — це той, який викликається воїнами з майбутнього. Ось, я купив, як бачите, Ештейна, тут він так називається. І Ейнштейн разом з машиною часу дає бонус, що їм не потрібно вже три їх купляти для того, щоб виросла зірочка, а достатньо лише два. Це такий приємний лайфхак, <laughs> якраз лайфхаковий лайфхак, що можна отак швидше здобувати зірочки. Коли пише, що вже є три, я не купляю, оскільки три фігури формують одну другого рівня. Бачите, от над пінгвіном і Ештейном, які внизу по центру знаходяться, у них перший рівень, а всіх решта другий рівень. То другий рівень — це є якраз три фігурки вкупі. Для загалом перемоги в кожній грі, там 30 раундів, щоб приблизно є, і щоб виграти їх, ну, достатньо зібрати цих 8 фігурок, по дві зірочки, по два рівні, щоб було в кожного, і цього буде достатньо. Як бачите, ми вже піднялися на третю сходинку загального рейтингу. Ось, на цей раз, бачите, я собі досвід купляю, щоб в мене було, можна виставляти вже не 4 гравці, а 5 гравців. 5 фігур точніше. Так, і ми вже на третьому місці. Ось. І вже йде зарубка серйозніша.
Not bad, not bad.
Ми зараз б'ємося проти першого в даному списку гравців, і ми в нього виграли. Але через те, що в нього життя трохи більше, ось, бачите, це які бонуси на збиранні інших гравців якраз було показано. У нас є 4 бонуси, у всіх інших по 2. То ми суто бонусами в них виграємо. Зараз я от знову заблокував, щоб не мінялося. Купив. Тепер два рази купив собі досвід. Я знову залишаю більше 10 монеток. Вже при останніх рівнях можна їх, звісно, під нуль витрачати, то не є якоюсь проблемою вже під кінець. Але я вже так от відчувається, що йде перемога за перемогою. Можливо, десь там Разочок ще чи кілька разів отримаємо тягла, але тільки 4 раунда програно. Ще, по суті, 6 можна програти і не переживати, все одно виграється. Ось, зараз у нас level 5 по досвіду, знизу зліва бачите. За кожен раунд дається одна одиниця досвіду. Ось, я собі докупляю, а за 5 монет 5 одиниць досвіду. Вже 6 гравців я можу виставляти на дошку. От я виставив якраз 2 танка, це знову додатковий бонус. Я не пам'ятаю, начебто вони отримують більше захисних і вони менше отримують урону. Як бачите, купа налітає з 6 фігур, навіть 7, бо того, що ще одна довикликається ми воїнами з майбутнього. От і тягла дає легко, і в нас вже половина гри, можна так сказати, пройшла. 15 раундів. Ось, я якраз об'єдную, бачите, за що я говорю. За пінгвін допомагає мені об'єднати, і вони вже в мене шестеро, другий рівень. Я собі докидаю досвід, що просто от у мене є якраз ще дві тих фігури, які потрібно для перемоги. Я тепер просто собі докупляю досвід задля того, щоб виставити вже всі фігури і щоб безперешкодно давати всім тягла. Ці кріпи сильні, дали нам скрині, скрині мають броню, даю танкові броню, і ще нам скриня одна дала, це щось магічне, даю магові, регенерація мани. Ну, це що буває, потрібно почекати кілька секунд, поки всі гравці між собою зіграють. Бачите, там один дає тягла іншому. Скриню не побачив, дві монети ще. От докупив, будь ласка, семеро вже. Шикарно. Ще одненького і можна просто відставляти телефон, і воно собі дограє, виграє. Вон, вже два в мене є лучника. Це хіпстер. І ось ця літаюча пташка Android. Вони досить багато надають шкоди. І ще до того ж 20% атака підвищується в них двох. Також дуже солідний бонус. Ось бачите, я був один, я докупив ще одного, і третього вже не треба купляти. І вже є, по суті, другий рівень лише з двома. Другий рівень вже є Вештейна. Але я залишаю собі на потім, як бачите, монети, не витрачаю їх до кінця, оскільки, ну, ще як мінімум потрібно закупитися 4 рази, а вистачить на 2. А так бонус капне ще одна монетка. От, тепер буде зараз, якщо я поставлю Ейнштейна, будуть живі роботи. Там надається броня і додатковий запас життя будь-якій фігурі. Там воно автоматично собі визначає кожен раз якусь іншу фігуру, воно само вибирає. То це не тільки дається от роботизованим, це як оця пташка і танк по центру зліва зверху. Він також роботизований, типу Android. І от Ейнштейн також. І з трьох дає такий бонус. Максимально показує у верхньому лівому кутку тільки 6 бонусів, але загалом їх і 7 йде. Побачите, коли я, бачите, в мене 6 бонусів є.
Але коли я виставлю навіть Ештейна, цю останню фігуру, яку нам потрібно, воно все одно буде давати бонус, наприклад, як для роботизованих, але його показувати не буде. Тобто воно все додається, плюсується. Просто, мабуть, розробники не думали, що такий от лайфхак знайдуть, що суто на бонусах будуть виїжджати. Ось бачите, 6 вже є активних, і зараз сьомий стане активним, коли появиться воїн з майбутнього. Появився воїн з майбутнього, показує лише 6, але активно 7. І, ну, бачите, плюс 15 до броні. Ми даємо тягла всім. Навіть не встиг нічого подивитися нормально, а вже надавали по мордасі. Ну і зараз я от беру от ще от тих з трьох додаткових. Я он Дамакуса взяв, зараз ще зеленого раз знайду. Мені їх потрібно суто, щоб швидше набити зірочки для машини часу і для Ештейна, оскільки вони з ними разом утворюють один союз, і там, коли збираєш 4 дослідника, ось бачите, зверху зліва, щойно було така пробірка, колба. І от коли збирається четверо їх, то тоді не потрібно збирати для третьої зірочки, для третього рівня фігури, не потрібно збирати 3 таких фігури на 3 другого рівня, а достатньо для цих от зібрати лише 2. Бачите, якщо з машиною часу це і відбулося. Зараз я просто шукаю ще одної Ештейна, двох точніше, для того, щоб в них був також третій рівень. По суті, я можу вже й це не робити. Це просто я показую вам ще можливість, якщо попадеться сильний гравець, може в нього свій метод є, він також буде сильним супротивником, то можна так швидше набрати рівень. Бачите, от для додаткових фігур, яких я купив, це Дамакус і Зелений Рай, які знизу зліва знаходяться, я їх не докупляю, я не набиваю їм рівень, оскільки вони не будуть розташовуватися на дошці. Ось показую, як інших гравців можна переглядати, що куплено, які фігури. Ось, і ну, вони в мене не будуть грати на дошці, мені не потрібно, щоб вони сильніші ставали. Я їх суто купив для того, щоб набити рівень іншим двом, які мені потрібні. 22 раунд, 18 перемог. Як то кажуть, що тут говорити, тут треба бачити, а ми з вами бачимо, що воно дійсно дієве. Просто собі кайфуємо. 23 раунд. Лишилося лише 3 гравця. По досвіду скажу, що ще 2-3 раунди, можливо 4 від сили, можливо. А так, 2-3. Так, знайду я чи не знайду? Ештейн, ось один є, ще одненького треба. Де ти? Ось, і ще один. Бачите, я вже потратив більше, ніж 10 монет, у мене менше, ніж 10 монет залишилось. Я докупив, до третього рівня добив, більше третього рівня не буде просто далі розвиватися будь-яка фігура. Я продаю непотрібні вже мені, додаткові зробили свою функцію, вони вже мені не потрібні, я їх продав. Ось і все. Хто би там, як би там проти нас не пригали, дали тягла і собі відпочиваємо.
Проти нас має два лицаря і два <laughs> воїни Японії. Але вони нам нічого не зроблять. Ми щойно їм дали тягла бігом. І зараз ще разочок дамо тягла, але вже треба тут двох кріпів забити. Це прописано на 10, 15, 20 і 25 рівні. І там є кріпи, і проти кріпів треба обов'язково зіграти. Тому затягується чуть-чуть. Ну і ще один раунд. Лише 5 життя залишилось. Ну, 25 монеток. Ну, він вже не врятує цю гру. Ця гра за мною, за моїми фігурами, за нами. І виходить, що всіх гравців тільки 8 може бути максимально, а завдяки от двом фігурам воїнам майбутнього є 9 фігур. Тягла, бистро отримали, ось і перемога. По суті, якщо наловчитися, десь до 3 хвилин можна не заглядати навіть, а потім бистро накупляти всіх тих, кого потрібно, і по два рівня набрати, і все. Підписуйтесь, ставте лайки, чекайте нових відео від нас. Всім бобра!